Ми не голосували як фракція «Батьківщина» за ці зміни, коли вперше вони були внесені до парламенту і голосувалися в першому читанні. Позиція з цього приводу не змінилася. Вважаємо, що будь-який особливий статус чи самоврядування особливе, яке є за своєю суттю особливим статусом для окремих територій України, є фактором дезінтеграції України, а не інтеграції. Це призведе до серйозних наслідків не тільки на Донбасі, але і це призведе до наслідків на інших територіях України, зокрема в Закарпатті, на Буковині, де також є настрої, але вже з іншої сторони, там, де компактно проживають, зокрема, угорська меншина або румунська меншина. І там достатньо серйозно працює відповідні впливи з боку країн, хоча вони є членом Європейського Союзу. А тепер я хотів би сказати кілька слів з приводу ситуації з приїздом двох міністрів. Ну, на жаль, наші європейські партнери продовжують здійснювати тактику замирення агресора. Тобто, коли намагаються тиснути і змушувати до певних поступків того, хто є слабшим, на їхню думку, а це і Україна, і в такий спосіб спробувати вирішити головну проблему для них. Бо насправді Україна для них є головною біллю, і бажання як-небудь вирішити цю проблему для того, щоб з себе скинути відповідальність і скинути оцей тягар, він превалює над природніми відчуттями, які мусять бути з точки зору небезпеки, яку несе Російська Федерація не тільки в Україні, а взагалі безпеці всього європейського континенту. Інший момент. Ви зверніть увагу, що тема Криму на всіх цих переговорах вона абсолютно не звучить, вона задвинута в сторону. І навіть те, що в Криму будуть відбуватися вибори до Думи Російської Федерації, а після виборів до Думи Російської Федерації російська делегація може бути повернута як повноцінна делегація в Парламентській асамблеї Ради Європи, вона ставить дуже серйозні запитання стосовно слідування цінностям, які декларує Європейський Союз, і які ми зможемо вже у найближчий час на практиці перевірити, як вони будуть працювати. Хоча насправді я також не є прихильником того, що говорив міністр закордонних справ про те, що, мовляв, Україна не буде брати участі в роботі ПАРЄ, бо це питання парламенту, це є делегація від парламенту, і це має вирішити парламент, а не...
Вы член делегации?
Я не є членом делегації в ПАРЄ від «Батьківщини», там є Сергій Соболєв, Надія Савченко і Сергій Власенко, тобто вони беруть участь, але це насправді парламент має вирішити як колективний орган з приводу того, що робити делегації в цій інституції, куди він входить.
Нет, сейчас нет?
Ну і проблема безпеки і політичного процесу. От Однією з найслабших моментів у мінському процесі є те, що там достатньо довільно змішано на купу безпекові питання і політичні питання. Я персонально залишаюся на думці, що без вирішення проблеми безпеки, а найголовніше тут, крім стійкого перемир'я, крім відведення військ, це є контроль України за кордоном. Рухатися в політичному вирішенні проблеми Донбасу дуже складно.
Ну, то есть недели недостаточно, на ваш взгляд?
Бо я собі не уявляю, ні, ну, без того, що Україна, нехай за допомогою поліцейської місії ОБСЄ, будь-яких інших варіантів, але якщо Україна не буде контролювати кордон з Російською Федерацією, вибори проводити на цих територіях просто буде злочинно, тому що це не будуть вибори, там не буде вільної можливості всіх політичних сил взяти участь, там не буде забезпечена безпека, але найголовніше, що після цих виборів ми просто, як українська влада, акцептуємо в повній мірі бандитські угруповання, які стануть тепер уже повноцінними депутатами, яких ми змушені будемо визнавати.
Це шантаж взагалі.
Тому в першу чергу це безпека, а далі ми можемо рухатися в політичному процесі. Україні вигідно мати чіткий план з того, яким чином ми будемо деокуповувати території, в тому числі повертати окупований Крим. І я переконаний в тому, що без включення до переговорного процесу наших природних союзників Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, які давали в тому числі гарантії по Будапештському меморандуму, на жаль, ми діючим складом нормандського формату не зможемо цю проблему вирішити. Треба думати над новими формами, де Україна буде мати сильних союзників і де буде виглядати більш впевнено.